Причини проблем у стосунках. І так, замовляємо один, два, три, свій варіант ворожіння. І зараз ми дивимось причини проблем у стосунках. Ну, я б сказала, що нема, а, ну, я б сказала так, що особистих проблем немає, все більш-менш добре, а, таке свято, вам добре знаходитись поряд один з одним, вам є про що балакати. Ну, тут, можливо, є щось в прошлій житті, і те, що вас турбує, можливо, якась бивша дружина або бивша дівчина, і тому ви можете, ну, портити ці відносини, розумієте? А по е, тузу чаш ви можете ці отношения, предыдущие його отношения, або розкрутити в трагедію, або просто не звертати увагу на це. Ну, є і є, були і були, у вас теж є свої історії. Королева Пентаклі, вона дуже контролююча особа. Отут не треба бути собака-подозрівака, яка там підзорює, піддивляється, що він там, як він там, G P S установила, <laughs> отслеживає, де він ходить. Це удручає і це ні до чого доброго не доводить, це дуже важко е, з цим миритися, тому що ви отримуєте інформацію, потім на неї потрібно реагувати. Навіть якщо вона й добра, у вас вже вот эта вот слежка, вона вже почалася. Тому я б вам порадила це зупинити. Якщо е, ви вже точно будете знати, що він зраджує, ну тоді вже будуть інші діла, а зараз щось ви занадто не тим займаєтесь. І так, проблеми у ваших відносинах. В чому вони можуть проявлятися? Проблеми у ваших відносинах. Ну, не можу сказати, що це у відносинах, скоріш за все, тут іде якась самотність. Друга, другий варіант, і в цих відносинах ви відчуваєте себе самотньою. Або ви не просто самотня жінка, яка ще шукає свого чоловіка, ніяк не знайде, і вона зірка, вона перебирає, вона розуміє, що ціни такі, ціни такі, вона знаходиться в печалі, тобто жінка знаходиться сама з собою, я би так сказала. І чекає чогось гарного. Ну, якщо зараз уже самотність, то що ми можемо дочекати? Тільки ще більшу самотність. Тому тут потрібен аналіз, чому саме так, можливо, це родова динаміка, а можливо, це ваші якісь установки особисті, запрети, і развлекайтесь ви так. І варіант номер три – помехи в отношениях, причина проблеми у відносинах. Варіант номер три. Скоріше за все, тут іде зрада, і ви не знаєте, що з ним робити. Залишати його чи не залишати. Вам потрібні аліменти на дітей, і це для вас, вас дуже турбує. Тому, да, есть хитрость, да, есть боль, да, есть печаль, да, возможно, ваш суд удовлетворит вашу потребность в алиментах. Но э, из-за того, що це ще гаряча стадія, из-за того, що вам ще дуже важко з цим миритися, у вас, е, ви знаєте результат, ви знаєте все, просто ви ще проживаєте ці важкі емоції, такі ситуації, і вам дуже тяжко. Якщо вам потрібен глибокий аналіз вашої проблеми, приходьте, будемо розбиратися.